Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу ще вам розповісти, як ви можете сертифікат єВідновлення використати як перший внесок за іпотекою єОселя. Це шанс для тих родин, які втратили своє житло, вони, щоб вони змогли швидше отримати власний дім. Отже, дивіться, Кабінет міністрів України створив нову можливість для власників зруйнованого війною житла. Сертифікат єВідновлення ви можете використати як перший внесок за іпотекою єОселя і, відповідно, отримати новий дім. Тож давайте розглянемо, як це працює. Раніше, якщо квартира коштувала більше за суму сертифіката, то вам потрібно було доплачувати різницю. Тепер ви можете оформити іпотеку за програмою єОселя на всю суму, а сертифікатом покрити перший внесок. Наприклад, знову ж таки, уряд приводить відразу приклад, якщо сертифікат два мільйона, житло три мільйона, то ви можете першим внеском, так, це буде сертифікат, і на різницю, тобто на один мільйон ви берете кредит. Таким чином ви зможете реалізувати своє право і отримати, відповідно, нове житло. Як же придбати житло з єОселею, маючи сертифікат єВідновлення? Вам потрібно подати заявку на участь у програмі єОселя, вказати сертифікат єВідновлення як ваш перший внесок, обрати банк або кілька банків для подання заявки. Кошти з сертифіката, хочу нагадати, бронюються на тридцять днів. Якщо ви не встигли оформити іпотеку, то перебронюйте її в Дії. Отже, хочу ще нагадати вам, хто в дві тисячі двадцять п'ятому році може скористатися програмою єОселя. Це науковці, педагоги, медики, правоохоронці та військові Збройних сил України за контрактом і кредити під сім відсотків для інших категорій населення, які відповідають умовам. Яке житло можна придбати за програмою? Загальні умови – це житло віком до трьох років по всій Україні. Для В П О це житло віком до десяти років у будь-якому регіоні. У прикордонах і прифронтових регіонах Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька та Херсонська області військові медики, педагоги, науковці та ветерани можуть обирати житло віком до десяти років. Також, якщо ви готові, то ви можете таким чином використати свій сертифікат і як перший внесок за іпотекою єОселя і отримати власний дім. От таку інформацію наразі нам надає уряд.